Ось такою штучкою. Тинц, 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 кадр стоїть.
Но это не формат.
Как это не формат? Это формат.
Так, все, 3-4.
Привіт, Україна! З вами перший прем'єрний випуск Херсонських новин о 19-й. І ведуча Галина Криворучко.
Оксана Погомій.
Так як сьогодні перший випуск, ми вирішили розповісти про себе, які ми класні, круті, нескорені, незламні, які ще у нас там епітети стосовно херсонців. Херсонці завзяті.
Завзяті.
О! Ми команда справи громад і команда Європейської солідарності. Нам вже Європейській солідарності більше 5 років, а справі громад 5 років. І у нас в нашій справі громад є волонтерський центр, де ми плетемо сітки, і я хочу, щоб Галочка розповіла.
І ми випікаємо хліб, волонтерський хліб. Хліб, який достається і військовим обов'язково, і медикам, людям, які, звичайно, його потребують. Ми не можемо охопити, звичайно, весь Херсон, навіть пів Херсона. Тому що, зрозумійте, да, тому що, зрозумійте, пекарня маленька, зміна в нас невелика, не повна, не як на хлібзаводі, але ми печемо хліб.
Да, люди ображаються на нас, да. Але наш хліб знають по всій Україні.
Знають, це правда. По всій Україні.
І цей хліб називають хліб Порошенка. Чому? Тому що
Тому що Петро Олексійович одразу після звільнення приїхав і що ми казав, що, чим займатися, чим займатися. Ми хліба не їли, всю окупацію теплого хліба не бачили і не їли, тому що заводи не працювали наші. І ми вирішили, що ми будемо пекти хліб. Хоч ми і не знали і не вміли, але ми навчилися.
навчилися. Да.
Дякую Петру Олексійовичу, тому що нам привезли абсолютно все. Шикарніше. Ну, для мене це обладнання, це супер обладнання, супер.
Обладнання, да.
Одразу нам привезли і борошно, і сілі, і дріжджі, в общем, все, що потрібно було.
І що важливо, станом на зараз ми ще жодного кілограма борошна не купили. А чому? Тому що люди херсонські дзвонять, да, за що ми їм дуже вдячні, дзвонять і кажуть, а можна ми вам борошно привеземо?
Дуже вдячні.
І вони нам його привозять, і ми його переробляємо. І кожен просто хоче бути дотичним хоча б трішечки до от такого чуда, як херсонський хліб.
Так.
Тому що це херсонський хліб не про поїсти, ну про поїсти теж, але це про любов до ближнього свого, це як психологічна допомога людям, от я так вважаю, да? І тим, хто його випікає, і тим, хто...
Ну, люди самі так.
Просто треба було бачити очі перший хліб, котрий ми випікли там 50 буханок, котрий ми дали в руки саме перші дядечки, котрий так взяв в руки і каже, він гарячий.
Да.
А ми такі, да, <laughs> ну ми ж тільки спекли. Понюхав і каже, він пахне, як в дитинстві.
Це так.
І оця психологічна допомога. Так що ми не просто команда Європейської солідарності, ми ще і трішечки психологи. Я вам хочу сказати так, ви трошки зрозуміли про нашу команду. Кожен тиждень ми випікаємо, скільки, Галочка?
Ну, 700 буханок в день, 7 на 5, 300, 300 тисячі буханок.
3,5 тисячі хлібчиків.
Хліб.
І кожен тиждень ми плетемо біля 300 квадратних метрів сітки маскувальної. Ну, а крім того, ми робимо лотереї з такими у нас є Оксана Жукова, з такими класними гільзами, великими, маленькими. Збираємо кошти, допомагаємо армії, тому що якщо не буде ЗСУ, не буде України.
Це правда.
Це правда. Ви пишіть, будь ласка, що би ви хотіли узнати про Херсон? Тому що коли ми чуємо, що Херсон – це місто привід, що ми примара, що тут людей немає, що взагалі все дуже погано, хочеться вийти на Майдан в Києві і прокричати, що ні.
Ну, з якогось комусь, да, комусь.
Да, хто що бачить, да?
Це, звичайно, не те життя, що було до повномасштабного вторгнення, звичайно, це навіть
Да. Не порівнювати однозначно, да, але
не порівнювати не можна. Але ми живемо. Ми живемо, ми працюємо, ми робимо.
ми живемо, ми сподіваємося на краще, ми підставляємо плече ЗСУ, і ми 100% просто, ми не просто живемо, йолки, от я зараз думаю, у нас тут такий вирій ідей, у нас стільки всього, у нас стільки планів.
Я думаю, знаєш, як думаю, як назвати це життя, як назвати. Ми штовхаємо той застій, який був весь цей час у нас. От був застій, розумієш?
Згодна, згодна, згодна.
От воно було застоялось, завонювалось, все одне, все от одне перед другого, все ото в клубу тому.
Да.
А зараз, ну, я вважаю, що потрібні люди в Херсоні, потрібні дієві, потрібні такі от, ну, не байдужі, це навіть ні.
Ні, ну це таке.
А отакі от.
Пхнемо, да, і не бачу препон, да, пхнемо вперед, впираємося і пхнемо.
Бачу ціль, не бачу ніяких перепон. Потрібно, тому що
Все правильно, да, згодна з тобою. Тому що місто, оці наші оці будівлі, там, магазинчики, парки там, і все інше, це як скелет, да? А от кров – це ми. І душа міста – це ми.
І слава Богу, що є, ми розповідаємо про себе, звісно, але слава Богу, є і інші, багато хто, хто хоче просто, хто залишається в Херсоні заради того, щоб місто жило.
Є, звичайно.
Тому ми не місто привід, а про те, яке ми місто, ми будемо розповідати в своїх наступних передачах. А ви, будь ласка, підписуйтесь на нас.
Підписуйтесь, кажіть, що питаєте, да, будь-які питання, кому цікаво.
Да. І питання обов'язково задавайте. Від багато хто виїхав з Херсона просто тому, що, от як моя донька, наприклад, у неї мала дитина, і вона виїхала, щоб не, ну, обстріли, щоб не було стресу у дитини. Але всі херсонці, от з ким я тільки не перетиналася, їм цікаво, що у нас, і їм так хочеться повернутися додому.
Цікаво.
Є ще, ну, із тих, з ким я спілкувалася, у Львові, у Вінниці, в Миколаєві, вони, жодна людина не каже, та ні, все, я вже, я. А всі кажуть, я так хочу додому, я так хочу додому.
Так.
Так от ми робимо все, щоб вам було куди повернутися. Да?
Це так, це ми чекаємо тих, хто дійсно хоче повернутися і хто знає, навіщо він хоче повернутися, і хоче дійсно жити в Україні новій і робити для неї те, що може, вміє і хоче.
Це так. Так, да.
Це важливо.
Слава Україні!
Героям слава!